Так, любі друзі, з вами компанія «Міні-Агро Чернігів». Знову приїхала людинка тестувати Соліса 26-го. Якраз на ферму потрібна техніка з фронтальним навантажувачем. Дуже сподобалася техніка, дуже легенько все вмикається, все чітко працює, повнопривідна. Все, що треба для людини, для її видів робіт. Зараз проводить тестування на повишених, техніка їздить. Подивіться, зверніть увагу, будь ласка, які виворітні, любі друзі. Дуже зручно. Нагадую, любі друзі, зараз дуже багато акційних пропозицій в Міні-Агро. Навіть на дану техніку є дуже велика знижка на навісне обладнання, на міні-трактори. Приїжджайте, знаходимось ми в місті Чернігів, вулиця Промислова, 15. Всіх чекаємо. Гарного дня і слава Україні!